Сьогодні розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця, які називають в Україні писанками, невід'ємний атрибут великодніх свят. Українська писанка є проявом української традиційної популярної культури. Писанка – одна зі стародавніх форм українського народного розпису. Писанкарство з його всебічним, інтегрованим характером і культурною різноманітністю стає рідкісним проявом широкої соціальної, народної творчості, символом українського суспільства. Опис багатьох традицій і обрядів та сучасні обряди, безпосередньо пов'язані з писанкою, стосуються великодніх свят. Зокрема, обряд приготування чи виготовлення писанки та великодні вітання, коли вітаючись обмінювалися писанками. Те саме стосується і поширеної по всій Україні традиції залишати розфарбовані великодні яйця на могилах близьких у дні пам'яті. Точної дати виникнення писанкарства на сьогодні не встановлено. Воно сягає своїм корінням до християнських часів. Найдавніша писанка датується IX століттям і відноситься до періоду Київської Русі, хоч з аналізу символіки розпису можна припустити більш раннє походження писанки. Писанка уособлювала в собі два початки – власне саме яйце як початок життя та орнамент, нанесений на ньому, який символізував уявлення про навколишній світ та вірування. Традиції писанкарства передавалися шляхом імітації від покоління до покоління, через покоління, у родинах серед сусідів, від майстра до учня. Впродовж століть склалася певна традиція, формувалися узори, техніки нанесення тощо. У багатьох місцевостях України писанки мають свої характерні особливості, які стосуються кольорової гами, нанесення узорів, однак є й спільні риси, характерні для усіх регіонів. Оздоблення яєць і пов'язані з ними обряди, хоч і відрізняються від сім'ї до сім'ї на різних територіях, сьогодні стали спільною українською традицією. Оздоблення яєць, як і раніше, виконується у формі традиційного ритуалу та в традиційний спосіб.
Для розписування яєць використовується фарба різного кольору, рослинні барвники, бджолиний віск, живий вогонь воскової свічки. Пізніше віск чи парафін, писачок – невеличка дерев'яна паличка, роздвоєна на кінці, куди закріплено невеличку трубочку, зроблену з бляхи чи листової міді. Особливу роль відводили воді, на якій замішували фарби. За нею ходили до настання зорі, мовчки, брали з семи джерел. Така вода у слов'ян називалася непочатою. Технологія виготовлення писанок також була різною. Найпоширенішим способом розфарбовування яйця було розписування, коли в писальце, виготовлене з тонкої жерсті, наливали розтоплений віск, ним малювали орнаменти, після чого опускали промальоване воском яйце у фарбу певного кольору. Місця, покриті воском, надалі залишалися білі. Потім воском покривали місця, де планували зробити новий візерунок, і знову опускали в фарбу іншого кольору. І так кілька разів. Коли всі задумані лінії, знаки і орнаменти були нанесені, яйце нагрівалося, як правило, це робилося в печі, де віск розтоплювався і стікав. Так залишалися багатобарвні і кожен раз неповторно оригінальні орнаменти. У різних частинах України візерунки мали свою особливість – геометричні, рослинні, часто візерунки нагадували візерунки з вишивок. Кольорова гамма також мала відмінності, залежно від території, від переважання білого і червоного до барвистих відтінків. Слід зауважити, що завдяки спілкам майстрів цей народний художній промисел набув форм мистецтва, якому притаманний філігранний мініатюрний розпис. У народних традиціях розвивалися і інші техніки розмальовки яєць. Наприклад, крапанки – це коли гарячим воском наносяться плями, смужки, цяточки на шкарлупу, після чого яйце занурюється в фарбу. Потім знову наносяться крапельки воски і занурюють у фарбу іншого кольору. І так далі. Потім віск видаляють, і на яйці залишаються різнокольорові цяточки, білі і кольорів використаних фарб. Дряпанки або шкрябанці – це яйце, забарвлене в будь-який однотонний колір, на якому потім за допомогою металевого вістря продрапаний візерунок.
Мальованка – це яйце з нанесеним на шкарлупу авторським, часто художнім малюнком, натюрмортом, пейзажем, вигаданим сюжетом. У мистецтві розпису яєць особливе змістове значення відіграє колір. При цьому треба розуміти, що кольори писанки розповідають про різні, часом протилежні сторони життя в розумінні наших предків і можуть бути прочитані тільки в складному поєднанні один з одним. Яйця, пофарбовані одним кольором, називають крашанками. Колір яйця також несе в собі певне значення. Чорний колір символізує зв'язок з землею. У різних поєднаннях він може бути як символом родючості, надією на рясний урожай, так і потойбічного світу. Червоний – це колір крові, тому саме червоні крашанки використовують для трапези, ігор, взаємних подарунків на Великдень, як прилучення відповідно до християнської віри, до крові Христа, яка змила з світу людські гріхи. Крім того, червоний колір – це торжество Воскресіння, тобто символ життя і любові. У наших предків він мав на писанках значення життєвої сили, влади, чоловічого начала, надії на щасливий шлюб в любові. Білий колір в якості тону для забарвлення і розпису символізує чистоту, прагнення до високих духовних ідеалів, сімейне щастя, засноване на взаємній любові, світ, успіх у всіх життєвих починаннях. Жовтий колір – символіка дозрілого зерна, означає повний достаток, це колір сонця, оскільки в зерні його частинка, а колір сонця – це колір щастя і достатку. Блакитний – колір небесної божественності. Він уособлює небо, повітря і разом з тим воду, як зародження життя і основу здорового духовного і фізичного існування. Зелений колір весни, весняного оновлення природи, родючості, багатства. Коричневий – це мати земля, її сила, її дари, турбота і оберіг від злих духів. Поєднання декількох кольорів в узорах – 4 чи 5 фарб – це щастя в родині, мир і любов, успіх і достаток. Кожній місцевості притаманні свої власні уподобання в кольорах, за якими можна визначити походження писанки. Майстри Полісся, Волині, частково Поділля роблять свої писанки переважно червоними. На Подніпров'ї на яйця наносять візерунки у вигляді широких симетричних полів, товстих ліній. Для Наддністрянського Поділля характерні темний або білий фон на темних писанках. Бойківські писанки мають два кольори, гуцульські виділяються тим, що розписані жовтим і білим кольорами по червоному.
У нашої української писанки є одна чудова особливість. Ця особливість полягає в глибинній, об'єднуючій ролі всіх частин і країв нашої країни в єдину, неподільну і самобутню українську спільноту. Глибинний тому, що ідеї і сенс сюжетів розписів на шкарлупі яєць не вигадані навмання, а оповідають про історію світобудови. Візерунки української писанки переплітають в нерозривний духовний орнамент душу Гуцульщини, Покуття, Галичини з душею Слобожанщини, заходу України з її сходом. Ось давайте і ми підемо з вами спочатку на Гуцульщину, в Івано-Франківську область, в мальовниче містечко Коломия. Славне воно тим, що там зберігається найбільше в світі розписане барвистим орнаментом яйце. Яке це найбільше? Ані багато, ні мало 13,5 метрів у висоту і 10 метрів у діаметрі. Ого, який же птах зніс таке яєчко? Безумовно, казковий. Нехай це для вас, читачі, залишиться загадкою, яку, втім, нескладно розгадати. Досить побувати в унікальному єдиному в світі музеї писанки в місті Коломия, щоб особисто дізнатися відповіді на безліч загадок, пов'язаних з історією та традицією української писанки. Більше 6000 експонатів розкажуть про смислову символіку кожного штриха і колірного рішення розпису яєць, які символізують духовну сутність українців. А найбільше на світі розписане яйце – це частина комплексу музею «Писанка». У сусідньому обласному центрі Львові в етнографічному музеї зберігається теж унікальна колекція стародавніх українських писанок – близько 11 тисяч. Багато в чому саме вони є основою для дослідження етнічних коренів і витоків духовного коду українського народу. Колекція Харківського історичного музею розповість нам, що слобожанські писанкарі використовували в своїй творчості так звані солярні символи – зірки, мотиви сонця, рослинні орнаменти, стародавні піктограми про сутність світобудови. На слобожанській писанці, наприклад, відсутні символи хрестів, що властиво багатьом іншим писанкам християнської епохи. Це говорить про її дуже давнє дохристиянське походження.
Символи, якими найчастіше користується більшість українських писанок від Львова до Харкова, це геометричні фігури. Трикутник – символ сімейного, божественного або стихійного початків, коло – символ сенсу життя і його пошуку, решіточка – символ переплетення успіхів і випробувань в людській долі, поділу добра і зла, кільце – материнства і пізнання. Що цікаво, зірки, а також кінь на писанках можуть символізувати сонце, олень – життєву силу, а риба – життя, здоров'я, родючість. Взагалі ж, символіка старовинних українських писанок надзвичайно багата і різноманітна. Минув час, і символіка втратила своє глибоке сакральне значення. Сьогодні писанкарство збереглося і розвивається завдяки майстрам, що відроджують давнє мистецтво. Про українську писанку сьогодні знають в усьому світі. Українська писанка – стежка до пізнання, світовідчуття і світорозуміння народу. Вишуканість та витонченість орнаменту, дбайливо нанесеного на поверхню яйця, вміло підібрана колористика, гармонійне переплетення рослинних чи геометричних візерунків завжди викликає щире захоплення та здивування у шанувальників народної культури. Коли в Україні традиція писанкарства була під загрозою знищення, українська діаспора в Канаді, США, Бразилії, Аргентині всіма силами намагалась вберегти та відродити мистецтво оздоблення писанок. Видавалися фотоальбоми, випускалися монети та поштові марки, будувалися пам'ятники. На землях Західної України існує вислів: «Допоки пишуть писанки, доти буде світ, а коли перестануть, тоді світ скінчиться». На території України і в наші дні масово поширений звичай вживати крашанки в їжу на світанку Великодня після закінчення Великодньої служби в храмах. Багатство традицій, чуттєвість, радість, яку передають носії через писанку, об'єднує різних людей незалежно від статі, географії чи соціального статусу. Це сприяє поширенню традиції українського писанкарства як на території певного регіону, так і по всій Україні.